тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу чотирнадцять ударів. Під ураження потрапили райони зосередження озброєння та військової техніки, опорні пункти і позиції комплексів протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили два пункти управління, три райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В Бєлгороді пролунали вибухи. На аеродромі в ґау Псков в результаті замінування та підриву повністю знищено два російські ударні гелікоптери Ка п'ятдесят два та Мі двадцять вісім Н, ще два суттєво пошкоджено. Від вибуху уламки гелікоптерів розкидало в радіусі двісті метрів. Деталі щодо знищення іншої техніки та особового складу уточнюються.